Я власник е, А З С. І от е, зрозуміло, що працює багато різного персоналу, велика-велика команда. Вона ж теж грає якусь роль в кібербезпеці. І що робити? Я знаю, що е, люди — це сама слабка ланка в кібербезпеці. Які поради будуть?
Абсолютно правильно, тому що люди — це найменш захищена ланка, і дуже часто витоки саме або взломи відбуваються через людей. Тому які поради ми даємо? Тобто, в першу чергу, має бути побудований процес е, прийому звільнення. Тому якщо людину взяли, їй треба дати саме ті права і ролі, які їй е, потрібні, а не дати все, що можливо. Так само при звільненні, так само треба припинити, там, заблокувати облікові записи, е, забрати зайві права і так далі. І ще важливо — це проводення, проведення навчання з кібербезпеки, з кібергігієни на регулярній основі. Недостатньо провели один раз навчання, і людина п'ять років працює без цього. Тобто проводимо навчання, періодично проходять різні тестування, різні інтерактивні програми. Тобто треба займатися обізнаністю, і в ідеалі, тобто, має бути система класу там для трекінгу обізнаності користувачів.
Також можна додати, що крім звичайних пересічних користувачів, які взаємодіють просто з комп'ютером, там обслуговуючий персонал умовно, також потрібно проводити навчання для фахівців з інформаційної безпеки, які є в складі команд. То це якісь можуть бути міжнародні сертифікації і подальші навчання з їхнім розвитком.